Сьогодні день Святої Катерини, сьогодні день української хустини. Ми ще маленькі, проте знаємо, що хустка українок всіх єднає.
Я хусточку на голову зав'яжу. Участь у флешмобі з радістю візьму, який об'єднує мою Україну, українська дівчинка, одягни хустинку.
Я хустку на голову одягну, про своє коріння всім розкажу. Я така ж українка, як моя мама, все українське люблю до мистями.
Я хусткою плечі свої прикрашу, у дівчат подружок також попрошу. Носить українське відрожити хустину, то це що вирізняє мою Україну.
Хустка українська, ось яка барвиста, різнокольорова, неначе намисто. Це символ любові, затишку, тепла. Всі наші традиції в собі зберегла.
Пов'яжу, щоб було тепліше, пов'яжу хустину й стану ще гарніше. Хустка – це достаток, захист, наша врода, наша незалежність, воля та свобода.
Чорна з квітками, прекрасна хустина, наче моя нині рідна Україна. Від війни проклятої вона потерпає, буде перемога, навіть хустка знає.
Квіти не зів'януть на тій чорній хустці, не вдасться зникнути ні одній пелюстці. Чорний колір стане білим, наче сніг. Прийде перемога до нас на поріг.
Одягнемо білі хустини у квітах, будемо під мирним небом завжди жити, хусткою пов'яжемо руки всіх солдатів, щоб залишилися вдома нас оберігати.
Перемоги зав'яжу хустинку, бо люблю сердечно свою країну. Хустка, вишиванка, рушник яскравий, символ генетичний код національний.
Зав'яжу хустину і піду до школи. Хай бояться хустку ворожі дрони, хай бояться хустку вороги прокляті, буде моя хустка мене захищати.
Зав'яжу хустину і прийду до церкви. Рідній Україні я не дам померти. Я поставлю свічку, попрошу у Бога, прожени Всевишній всякую тривогу.
Зав'яжу хустину, її честь носити. Про це навіть знають українські діти. Це окраса наша, яка всіх єднає. Вже уся Європа українок знає.
Знає вся Європа українок сильних, гарних і красивих, у хустинках стильних. День нашої хустки весь світ відзначає, не бува країни, де наших немає.
Нині вся планета у нашій хустині. Кулаки тримаємо лиш за Україну. І ми переможем, оберіг врятує. Українська хустко, ми тебе віншуєм.